Короткотермінові курси за професією «Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів» закінчили 15 студентів. Впродовж 3 тижнів вони навчались на базі навчально-практичного центру ПТУ-26 та ще 7 тижнів проходили стажування на підприємствах. Сьогодні випускники отримали сертифікати.
Це дає можливість в майбутньому їм працевлаштуватися на ці професії і отримати сертифікати по компетенціям. На сьогоднішній день вже четверо попало у нас на АвтоКрАЗ, вони вже працевлаштовані, двоє хочуть опанувати цю професію, йдуть на навчання по цій професії, інші зараз на працевлаштування.
Вік студентів від 18 років і не обмежений. Навчально-практичний центр оснащений сучасним обладнанням, що дає можливість студентам отримувати якісні знання та навички.
От перед вами творчі роботи, які виконували учні з майстрами виробничого навчання. Це двигун та механічна коробка передач автомобіля «Славута» і газобалонне обладнання другого покоління.
Викладач Дмитро Чах розповідає, як навчав студентів вправлятися з автомобілями.
Основи будови, електрообладнання, обладнання силовими установками, агрегатами і так далі. І так далі. Також ми, скажімо так, коротко пояснювали, як взагалі автомобілі ремонтувати, які можуть бути причини, там, як діагностувати автомобілі і так далі.
Самі ж здобувачі знань зізнаються, їм було дуже цікаво опановувати нову професію і вже будують плани, де шукатимуть роботу.
Дуже задоволений, пізнав багато нового для себе. Працевлаштований на КрАЗі. Буду працювати далі.
Я водій, да, ну, а ви знаєте, водії в будь-якому случае це по-своєму автослюсаря. А тут така нагода, що можна ще навчитися.
Я приїхав з Восточної України, з Луганської області. Я вже працевлаштований, але для подальшого, так сказати, підвищення кваліфікації.
Олексій Погода, звільнившись з військової служби, довго думав, де себе знайти в цивільному житті. В інтернеті натрапив на оголошення про прийом на курси. І сьогодні він серед числа випускників.
Дуже хороша теоретична база, дуже гарні викладачі. І потім ми прийшли працювати на завод. Я працюю зараз, вже працював влаштований на КрАЗі. Роботи на КрАЗі багато, підприємство довго стояло, простой був. І зараз потихеньку, потихеньку починаємо. І вже ми докладати свої зусилля на восстановлення.
Наступний набір на курси планують розпочати вже після Нового року. Деталі дивіться на сайті ПТУ-26. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.